Ви дивитесь проєкт «На варті закону». Це цілісна підбірка кримінальної хроніки за тиждень. Сюди увійшли вбивства, крадіжки, затримання шахраїв та правопорушників, коментарі експертів у справах кримінальних проваджень. У студії працює Маргарита Кузьменко. Ми починаємо. У північній операційній зоні досить ефективно триває формування та підготовка нових мобільних вогневих груп протиповітряної оборони. Мобільні групи відіграють важливу роль у захисті повітряного простору України. Вдень і вночі ці екіпажі вирушають на завдання зі знищення повітряних цілей ворога. Внесок воїнів армійської ППО в захист батьківщини важко переоцінити, адже кожна збита і знищена ними ціль – це врятовані життя, врятовані об'єкти критичної інфраструктури, цивільні споруди та житлові будинки.
Сейчас мы выезжаем гораздо раньше. И стоим мы до рассвета. Как показывает практика, пролеты шахидов идут в ночное время. То есть, если раньше они пускали днем, сейчас они днем уже не пускают. Вот. Поэтому наша работа заключается, то есть, чисто в ночном чергувании. Вот. Но днем мы же тоже выезжаем. Ракетные и другие тревоги, мы на них выезжаем. Азимут 30, подлет минут 15-20. С левой стороны будет проходить. Все, ждем. Туда становись.
Дальність його роботи 2,5 тисячі метрів. І ми вночі його вмикаємо і можемо виявити літаючі об'єкти, безпілотники, шахеди. Тільки я виявляю нашу ціль, я можу прицілюватися і давати напрямок, ну, підсвічувати, куди він летить.
Есть, справа.
Насколько справа?
Справа, хуярю.
У Кам'янському затримали шахрайку, яка вдавала з себе рієлторку та ошукала таким чином двох жінок на 10 тисяч гривень. Шахрайкою виявилася 43-річна місцева жителька. Одній з потерпілих вона пообіцяла допомогти орендувати квартиру, іншій – вигідно купити. Жінці повідомили про підозру за фактом шахрайства. Служба безпеки України у Дніпрі викрила посадовця Держспоживслужби на хабарництві. Більш детально розповість Валерій Єфанов, речник СБУ у Дніпропетровській області.
Співробітники СБУ викрили на хабарі начальника одного з відділів Держспоживслужби в області. Задокументовано, що посадовець погрожував створити штучні перешкоди підприємцю, переселенцю з Луганщини, який започаткував свій бізнес в аграрній сфері у Дніпрі після початку повномасштабної агресії РФ. Підприємець намагався налагодити оптовий продаж агрохімікатів та добрив. Для цього йому потрібно було оформити пакет дозвільної документації, у тому числі санітарний паспорт для відповідного зберігання товару. За хабар керівник профільного підрозділу Держспоживслужби обіцяв не затягувати процедуру. Крім цього, він гарантував підприємцю прискорений процес оформлення відповідної документації. Співробітники СБУ затримали посадовця на робочому місці під час отримання хабара. Наразі в рамках кримінального провадження йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України, а судом найближчим часом буде обрано запобіжний захід. Викриття протиправної діяльності здійснювалося співробітниками управління СБУ Дніпропетровської області спільно з Національною поліцією під процесуальним керівництвом прокуратури.
Національне агентство з питань запобігання корупції за півроку знайшло у воєнкомів більше 255 мільйонів гривень необґрунтованих активів. До цього антирейтингу потрапив і колишній очільник територіального центру комплектування і соціальної підтримки Дніпропетровської області Анатолій Пікал, який збагатився на майже 9 мільйонів гривень. Про це повідомило Національне агентство з питань запобігання корупції. Найчастіше хабарі працівники та керівники військкоматів отримували за те, що чоловіків визнавали непридатними до служби за рішенням військово-лікарської комісії. У списку також начальники Одеського та кількох районних військкоматів з різних областей. Державне бюро розслідувань повідомило, що відкрило понад 200 справ за фактами порушень у військкоматах і військово-лікарських комісіях. Суди вже заарештували майно на понад 3 мільйони гривень. Мешканка Дніпровського району пропонувала військовозобов'язаним за 7 тисяч доларів отримати довідку про непридатність до військової служби та тимчасове посвідчення військовозобов'язаного з виключенням з військового обліку.
З цими документами чоловіки могли безперешкодно виїхати з України. У такий спосіб вона посприяла переправленню за кордон 8 чоловіків. Впродовж 3 місяців працівники управління міграційної поліції спільно з поліцейськими під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону провели досудове розслідування та слідчі заходи. В результаті 20 жовтня кримінальне провадження було направлено до суду. Порушниці загрожує кримінальна відповідальність, що карається позбавленням волі на строк від 7 до 9 років. Зловживання службовим становищем зі збитками у 1 мільйон 700 тисяч гривень посадовиці міськради на Дніпропетровщині повідомлено про підозру. Детальніше поінформував прокурор Криворізької південної окружної прокуратури Дмитро Козаков.
За процесуального керівництва Криворізької південної окружної прокуратури повідомлено про підозру посадовій особи Криворізької міської ради у зловживанні службовим становищем, частина 2 статті 364 Кримінального кодексу України. За даними слідства, підозрювана з метою одержання неправомірної вигоди для юридичної особи забезпечила проведення процедури закупівлі соняшникової олії за суттєво завищеними цінами. Вона призначалась для гуманітарних наборів внутрішньо переміщеним особам. Постачальником стало товариство, яке не відповідало умовам договору закупівлі, зокрема щодо ціни. Так, на користь постачальника безпідставно перераховано понад 1,7 мільйонів гривень коштів місцевого бюджету. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваній запобіжного заходу та відсторонення її від займаної посади. Досудове розслідування здійснюють слідчі слідчого відділу відділення поліції номер 2 Криворізького районного відділу поліції Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області. Примітка. Відповідно до статті 62 Конституції України, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду.
Хабар за вирішення питання щодо користування арештованою земельною ділянкою. На Дніпропетровщині судитимуть експосадовця. Детальніше поінформував прокурор Синельниківської окружної прокуратури Максим Слончак.
За процесуального керівництва Синельниківської окружної прокуратури завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно місцевого мешканця Синельниківського району за фактом зловживання впливом. Досудовим розслідуванням встановлено, що обвинувачений, колишній посадовець одного з відділів Державної виконавчої служби Дніпропетровської області, вимагав та одержав від громадянина України 2000 доларів США неправомірної вигоди. Він запевнив, що завдяки його старим зв'язкам зможе вплинути на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, що полягало у бездіяльності та невтручанні відділу ДВС у збір врожаю з земельної ділянки, на яку в рамках виконавчого провадження накладено арешт. Крім того, обвинувачений гарантував можливість користувачу земельної ділянки безперешкодно самостійно зібрати врожай. В травні 2023 року обвинуваченого затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України безпосередньо під час отримання неправомірної вигоди. На даний час обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті.
У Дніпрі в університеті імені Олеся Гончара відбулась зустріч з представником Національного агентства з питань запобігання корупції. Подробиці у наступному матеріалі.
У Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара відбулася зустріч з представником Національного агентства з питань запобігання корупції Артемом Ситником.
Якщо, наприклад, ми візьмемо Сингапур, а я думаю, багато хто
Головна мета заходу – протидія та запобігання корупції. Також розповіли і про те, як потрібно боротися з хабарниками і яке покарання на них чекає.
У нас було заплановано цілий ряд регіональних поїздок по обласним центрам. Мета цих поїздок – це розбудова доброчесних організацій, доброчесних установ, як не тільки в центрі в Києві, а й в регіонах. От. І тут дуже важливо мати певний контакт з розбудовою доброчесності як з представниками місцевих громад, так і з навчальними закладами. Тому ми тут.
Після обіду буде сесія з нашими студентами. Близько 50 студентів візьмуть участь також в воркшопі. Вони зрозуміють ще краще, як запобігати корупції, наскільки це негативне явище в цілому для будь-якої держави і, звичайно ж, для України, зокрема. Особливо це зараз важливо під час війни, коли нам західні країни допомагають активно фінансово, зброєю. Тому, звичайно, маємо нульову толерантність до корупції, до проявів недоброчесності, виховувати наших дітей, підростаючого покоління ще з маличку. І саме на це направлені візит наших колег з агентства. Також до нас завітає сьогодні Артем Сергійович Ситник, це заступник директора Національного агентства запобігання корупції, з яким також наші студенти поспілкуються і ще краще зрозуміють саме основні тренди в цьому напрямі. Обов'язково я впевнений, що ми і розіб'ємо ворога на полі бою, і в нашій державі, в Україні, поборемо таке негативне явище, як корупція і недоброчесність. На нашому університеті є така навіть окрема посада, уповноважений з антикорупційної діяльності. І він разом, звичайно, з керівництвом університету розробляє відповідну нормативну базу, вона впроваджена в нашому університеті, і антикорупційний комплаєнс, і розроблені всі правила дій. І студент, і викладач, і будь-який співробітник знає, як йому діяти, якщо він стикається з будь-яким проявом недоброчесності або натяком на корупцію. Тому, звичайно, у нас багато років, як ця процедура налагоджена, саме документально, нормативно, і дійсно ми крокуємо, як то кажуть, в ногу з державними органами управління в цій сфері, в тому числі. І я впевнений, що ми разом далі будемо ще краще налагоджувати роботу так, щоб проявів недоброчесності і корупції в нашому університеті, зокрема, було якомога менше і зводити їх до нуля.
Жителя Марганця судитимуть за зґвалтування 13-річної дівчинки. Прокурори Нікопольської окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт. Розслідуванням встановлено, що під час спілкування в соцмережі обвинувачений запросив раніше знайому 13-річну дівчинку до свого помешкання нібито для перегляду фільму. Скориставшись безпорадним станом дитини, чоловік зґвалтував її. Наразі він перебуває під вартою, триває слідство. На Дніпропетровщині правоохоронці викрили 51-річного чоловіка, який утримував людей у трудовому рабстві. Чоловік підшукував та вербував осіб в районі залізничного вокзалу Дніпра, переправляв їх на територію ферми у Солонянському районі, розселяв у бараках без відповідних побутових умов, змушував виконувати важку роботу та не виплачував за це кошти. Наразі відомо, що від дій чоловіка постраждало 10 людей. У разі доведення вини затриманому загрожує до 12 років позбавлення волі. За збут психотропних речовин поліція Павлограда затримала 38-річного чоловіка. Під час затримання поліцейські в нього вилучили гроші, які він отримав за збут наркотиків. Вилучені речові докази направили на проведення експертизи. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Вдарив по обличчю, забрав гроші і втік. В Покрові правоохоронці затримали грабіжника. Поблизу міського автовокзалу зловмисник напав на потерпілого та пограбував його. Правоохоронці встановили особу нападника. Ним виявився 38-річний раніше судимий місцевий мешканець. Чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування та вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Спецслужби РФ вербували школярів з Дніпра з метою розпалення антисемітських настроїв в обласному центрі. Спецслужби РФ дистанційно вербували 13-17-річних учнів місцевих шкіл через молодіжний праворадикальний телеграм-канал. Дітей закликали поширювати заборонену нацистську символіку та до вчинення актів вандалізму, зокрема на місцях пам'яті жертв Голокосту. СБУ закликає батьків бути пильними, щоб запобігати впливу ворожих спецслужб на українських дітей. На цьому ефірний час на варті закону добігає кінця. Пам'ятайте про взаємовічливість, стриманість та холодний розум. Якщо ви стали свідком якогось злодіяння, телефонуйте у поліцію за номером 102. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава нашим оборонцям! Слава Україні!